Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Терези, давайте зараз з вами зробимо таро прогноз на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, для вас маю декілька колод і буду доставати для вас по одній підсказці. Поїхали! Перша карта для вас, Терези, на цей липень місяць. Що буде відбуватися? Так, і це у нас вийшла трійка мечів. Трійка мечів несе для нас якісь там розчарування. Може трапитись не так, як ви запланували. Може бути, знаєте, кінець якихось відносин, якісь такі печалі, якісь такі, можливо, смси неприємні, так, повідомлення. Але ця трійка, вона лише в вашому серці, це не в вашому оточенні. Це просто така ситуація, що може трапитись не так, як би ви хотіли. Поламалися плани, можливо, у когось там не вийде здати якийсь екзамен, поїхати куди запланували. Тобто розчаровуватись не потрібно. Як бачите, за вікном іде дощ, і така пташка б'ється в вікно, показує себе, хоче щось розповісти. Можливо, навіть хоче розповісти, що ця така тривога не буде довго дуже тривати у вашому серці. Так? Все минає, все проходить, і це тільки початковий якийсь такий вплив ваших таких, знаєте, думок особистих, після яких буде якесь роз'яснення, розсвітлення. Відомо, що після доща завжди починається сонечко, тиша, так, і все ж таки все стає на свої місця. Тобто цей період вам треба буде трошки, можливо, перечекати, переждати, перетерпіти. Тобто трошки-трошки зі своїми думками треба буде поладнати. Дуже не розчаровуйтесь. І трійка нам ще, знаєте, вона ще нам дає якесь таке розширення, так? Можливо, боялись щось зробити, і зараз той страх у вас і далі продовжується, ви не можете опанувати свої думки. Не бійтесь нічого, навіть якщо ви боїтесь, то ви вже на правильному шляху. Давайте другу карту для вас подивимось, Терези, на липень, друга підсказка для вас. Так, а це у нас принцеса таких кубків. Ще вона називається Паж кубків. Подивіться, яка замріяна дівчина, романтична. Це можуть бути в вашому оточенні молоді особи водної стихії, рак, риба або скорпіон, такі чуттєві люди, такі, знаєте, романтичні. Також це можуть бути діти, якісь такі, знаєте, <clears throat> дитячі думки можуть бути. У вас нахлинути така атмосфера якоїсь радості, такої, знаєте, меланхолії якоїсь, Тобто тут треба вам буде помріяти, можливо, ваше серце розбите, так, в печалі. І зараз ви хочете якоїсь прогулянки, десь якоїсь романтики, десь якихось відчуттів, можливо, десь хтось закоханий є біля вас, або ви закохані, так? І все ж таки, подивіться, карта є у нас яскрава, вона нам дає дуже такі прикольні враження. Для когось це може навіть значити навчання, учитися музики, поезії якоїсь, там, знаєте, на когось нахлине таке, якась проза, щось вірші хтось захоче писати, співати щось, серенади під балконом, можливо. Це така юне кохання може бути в когось, хто молодий дивиться, то тут буде така серйозна, така юна закоханість. Приємна карта, приємні почуття і також само, можливо, будете займатися улюбленою справою, так, яка буде вам дуже подобатись в липні місяці. Терези. Дивіться, тримайте рівновагу, бо це вода, вона, знаєте, така карта почуттів теж, балансу. Давайте третю карту для вас дивимось. Терези, липень місяць, ще одна додаткова. Так, і це у нас, подивіться, це у нас імператор вийшов, старший аркан. Тут, Терези, ви поставите все на свої місця, і ви, як Терези, будете тримати баланс. Можливо, біля вас буде в оточенні такий серйозний якийсь чоловік, мужчина, який займає <clears throat> досить високу посаду. Це може бути начальник, директор, це може навіть бути якийсь там, я не знаю, ваш старший в родині чоловік, батько або дідусь, який тримає всю родину в сім'ї. А тобто ця людина, вона держиться чотирьох кутів і вона ними опікується, вона веде порядок. Це також, можливо, у вас будуть якісь справи пов'язані з документацією, з серйозністю, можливо, хтось щось планує з нерухомістю зробити, збалансувати якусь там проблему, так, може якісь там перейти з одного банку в другий, якісь там іпотечні справи вирішувати. Тобто це така карта, знаєте, можливо, десь навіть треба буде якісь серйозні підписи ставити, або по документах ходити, або чекати на якісь документи, або продовження ваших, я не знаю, там надбань якихось, так, то що ви мали якісь кошти, і вони укріплюються, вони стабілізуються. Імператор – це така серйозна особа, вона має владу, має свої інтереси, так, можливо, прийдеться звертатися до таких серйозних людей в цьому місяці. Тобто Терези, тримайте, якщо ні, то будьте самі такою людиною, будьте впевненою в собі, з чіткими рішеннями, будьте такою дійовою людиною, та, яка береться за справу і не кидає її на півшляху. Беріть на себе відповідальність і, знаєте, будьте лідером, керуйте. Якщо ви знаєте, що ніхто крім вас, то ви беріть і керуйте, беріть все в свої руки і все ж таки показуйте свої якісь якості. Можливо, навіть на когось чекає в роботі якась вища посада. Це теж може бути. І я вам скажу, приймайте мудрі рішення по цій карті. Дуже класний старший аркан, він дає впевненість, він дає впевненість заробітку, впевненість відносин, стосунків, так? Тобто люди по цій карті, вони дійсно, можливо, набираються якогось статусу. Добре, давайте дивимося наступну карту для вас, Терези. Що буде ще цікавого відбуватися в цьому липні, липні місяці? Ще одна підсказка для вас. Так, це у нас, подивіться, трієчка. Трієчка таких пентаклів. І я вам скажу, ця карта нам дає розвиток, процвітання, просування справ, хто займається особистим бізнесом, так, веде свою якусь там компанію, хтось щось відкрив, то повірте, з імператором ця карта, вона просто відкриває кордони, ви відточуєте свою майстерність, займайтеся і надалі улюбленою справою, вона у вас розвивається, вона у вас набуває обертів, ви ем, можете вже не сам працювати або сама, ви вже в свою фірму, компанію, чи що там у вас є, ви можете долучати додаткових працівників, якихось там помічників, так, і вже підключати додатковий мізк до якоїсь роботи, так, і робити таку колаборацію. Тобто це розвиток подій, навчання може бути по цій карті, також, знаєте, якісь додаткові кошти, так, або на навчання, або кошти на розвиток своєї особистої справи. Не бійтеся по цій карті вкладати гроші в щось, і повірте, ви будете надалі в цьому розвитку доставати якісь такі прибутки додаткові. Можливо, на когось чекає премія, можливо, відпустки починаються і там додаткові кошти до когось приходять, можливо, хтось там буде борг у вас позичати, віддавати. Тобто, щось це тут про це таке. Давайте ще дивимось наступну колоду, ще одна підсказочка для вас. Що буде ще цікаве? Дивимось. Так. Терези, Терези, настраюйтесь. Це ваш розклад. І це у нас, це у нас буде туз. Туз таких жезлів, прекрасна карта, прекрасний початок розвитку справ. Туз жезлів, подивіться, яка рука, які, яка сила, яка міць, яка потужна, така молнія, так, блискавка. З цієї сторони ми маємо вже сонце, ми маємо яструба чи сокола, тобто хижого птаха, який нам просвітлює дорогу, дає ясність. То це початок, це щось новеньке, це починається ваша <clears throat> нова посада, це починається ваша нова справа якась. Це навіть цей туз може показувати чоловічу енергію саме сексуальну. Тобто дівчата, хто дивиться, то, можливо, хтось собі знайде такого активного партнера, який буде біля вас завжди, як зажигалочка, отам. <clears throat> Вибачаюся, я вам скажу, це дуже класна карта на початок, на старт. Подивіться, тут зелень скрізь, палка ця цвіте і квітне, вона потребує розвитку, вона потребує процвітання. І я вам скажу, беріть все під свою увагу, піднімайте в собі такий дух, потенціал, стержень такий і доставайте отакі, знаєте, навики, знання завдяки цьому жезлові ви собі прочищаєте новий шлях, робите собі, топчете нову стежку. І я вам скажу, вам допомагають, вам допомагають, ви з небес підказують, так? Тобто тут у нас є птах, який несе якісь повідомлення, так? А тут уже безпосередньо ми маємо таку блискавку. А блискавка – це якийсь такий сигнал, це якась ідея, це якийсь такий помисел, знаєте, над яким треба буде працювати, втілювати його в життя. Така іскра, знаєте, щось може у вас з'явиться таке швидесеньке, що ви повинні будете його так чук, як запалку, швидко вирішувати проблеми і братися, лідирувати в цій справі. Так? Якась така буде у вас класна ідея і класні будуть вирішення питання. <clears throat> Добре, давайте ще одну додаткову подивимось для вас підсказку. Терези, ще одна для вас підсказка, ще буде цікава, цікава.
Дуже хороший розклад у вас, знаєте, дуже такий активний. Сам імператор дає вам активність, і туз жезлів теж вам приводить вас до якихось рухів. О, супер! Подивіться, яка карта чудова. Це просто прорив, це тріумф, це колісниця, це чорне-біле, це інь-янь, це розвиток подій, це стрімкий рух. Це, знаєте, ви маєте туз жезлів, ви маєте імператора і маєте цю колісницю. Це, можливо, навчання їздити на автомобілі, це може бути і купівля автомобіля, це взагалі може бути новий транспорт для вас якийсь, за яким ви ні разу не управляли. І саме той туз вам каже: бери, сідай за цей автомобіль, рушай, в тебе все вийде, це твій новий початок, це буде для тебе тріумф, для всіх. Всі побачать вашу цю запальну енергію. Подивіться, які тут яскраві кольори на цій е, карті присутні. Дуже-дуже вона, знаєте, ця карта вам дає захист, бо цей чоловік в цій колісниці, він обладунки має такі, він в тій колісниці тримає повністю все знарядження для свого життя, для свого розвитку, для свого процвітання. Позитивна карта, я вам бажаю всього найкращого, Терези. Тримайте рівновагу, дивіться, де у вас чорне-біле, бо у вас буває плюс, мінуси. Саме ваша оцей баланс, ваша е, терезівська оця рівновага, вона допоможе вам провадити оцю колісницю, не збитися зі шляху і отак, знаєте, з високо піднятою головою прямо їдьте і не звертайте на кого уваги. Подивіться, ви по облаках, так, дивіться, які яскраві тучі, хмари, чи що це, але вони світлі, розумієте? Вони яскраві, вони вогняні, як запалочка ота. Ідіть і прямуйте вперед до перемоги до своєї. У вас все в липні місяці вдасться. Дуже позитивна карта, і дуже я за вас радію, Терези, що ви маєте такий чудовий два старших аркана. Давайте я вам дам підсказку ще від карти Ленорманів. Зараз подивимося, що це ще буде цікавого. Ленормани теж дають завжди і цікаві такі підсказки. Терези для вас. О, які голубки! Чекай, які, дивіться, дивіться, які класні голубки. Дванадцята карта, дуже приємна. Птахи. Птахи нам, знаєте, вони нам дають повідомлення якесь, так? Ця карта має в собі такі ключові слова, як повідомлення, розмови, якісь хлопоти, якісь, можливо, хвилювання, навіть плітки по цій карті можуть бути, якісь, знаєте, заботи за кимось, ви за кимось будете турбуватися. Це навіть прийняття своїх помилок. Хтось буде осознавати, що він такі помилки робив в своєму житті. Так? Це також зв'язок з навколишнім світом, тобто ви можете, можете перемовини якісь вести, так само я ж кажу, як отой сигналізатор, розповідати про свої справи, давати людям рекламу, так, свого бізнесу, наприклад, розвивати свій бізнес та роздавати карти десь там в соцсетях, проводити якісь там, я не знаю, блоги спеціальні, давати свою рекламу, щоб у вас бізнес розвивався. Так? Це також може бути воля, так? Воля, весілля це може бути, це можуть навіть бути класні заручини, може з кимось будете класно співпрацювати. Це не тільки про кохання, а це про, про співпрацю, про приємні відносини. Я вам бажаю всього найкращого, маєте імператора, колісницю і цих голубків. Просто загадуйте бажання, Терези, і вони будуть здійснюватися. І всього найкращого, до нових зустрічей в коханні. Бувайте, па!